Ця пісня стала символом українського опору завдяки відео, записаному на четвертий день повномасштабного вторгнення Росії в Україну Андрієм Хливнюком.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Відтоді відео облетіло весь світ. Музиканти з різних країн записували кавери, підігравали Хливнюку, навіть легендарні Pink Floyd, а українці згадали про актуальність цієї народної пісні, яка вкотре стала гімном нашого протистояння ворогу. Та чи знали ви, що виконання Хливнюка не зовсім відповідає оригінальній мелодії? Ба більше, оригінальна стрілецька пісня – це переробка давнішої народної пісні. Взагалі, давайте так. Що ви знаєте про історію червоної калини? А історія ця дуже цікава, зараз розповім. А потім заспіваю для вас свою версію, тому раджу додивитися до кінця. Перш ніж ми почнемо, пропоную вам перевірити себе. Напишіть у коментарі, у якому столітті, по-вашому, уперше з'явилася пісня «Ой у лузі червона калина». Я Елла Євтушенко, ви дивитеся канал Культуртригер, і це одне з тих відео, де я в кінці співаю. А ще ми, як і завжди, поговоримо про довколакультурні явища, у яких варто розбиратися сучасним українцям. Перевірте, чи ви на нас підписані, і вперед! Історія пісні «Ой у лузі червона калина» – це буквально історія України, наших нескінченних визвольних змагань. Це місток, який поєднує нашу давнину із безпосередньою сучасністю. Але у своїй найвідомішій формі це стрілецька пісня, гімн українських січових стрільців. Може, казки про другу в світі за милозвучністю українську мову – це і вигадки, зате любов українців до пісні – це факт. Ось як пише про це Михайло Гайворонський, підхорунжий диригент військового оркестру січових стрільців. У січні почався наступ, боротьба за боротьбою. Курені тратять хлопців, нові сили приходять. Пішли боротьби на Татарівці, Клині, Маківці. Це був прикрий час. Якби не пісня, були би ми подуріли. А так зійшлися на хвильку, заспівали і легше стало. Не раз веселив нас Качур своїми піснями. Сміялися хлопці до розпуку. Він і Михайлів, Федь і Мицик співали збитошні коломийки. Пісня давала розраду. На Маківці в стрілецьких ровах Стріляли не раз хлопці під такт пісні. Пісня про червону калину поширилася серед стрільців уже в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, а одним із її авторів і популяризаторів був Григорій Трух, військовий, священник і поет. Уже в еміграції в Торонто тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року він опублікував статтю в журналі «Світло» про історію цієї пісні. І там він пише про це так. Коли одного дня у серпні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року ми мали збірку на площі згаданої бурси в Стрию, я почув, як мій сусід у ряді, урядник української каси в Стрию Іваницький, підспівував собі гарну пісню, що мені дуже сподобалося. Єї він навчився від артистів Львівського театру української бесіди. На мою просьбу він переспівав мені кілька разів одну строфу з пісні, і я навчився її на пам'ять. Слова тієї пісні, що мене захопила, були її перші слова. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Оці слова так дуже підходили до тодішнього нашого положення і так живо висказували всю нашу стрілецьку ідею, що я повторяв собі ту чарівну строфку раз у раз. А як наступного дня ми вийшли знову на виправи, я сів перед бурсою коло столика і склав три нові додаткові строфки, що разом створили ту славну червону калину. Не дивно, що пісня припала стрільцям до душі, за висловом Гайворонського, на всякий случай рівноважила вона своєю вірою в будучність жалібні пісні. Але звідки та перша строфа, найвідоміша, з'явилася в репертуарі театру? Гайворонський стверджує, що пісня про червону калину прийшла з трагедії Василя Пачовського про Дорошенка «Сонце руїни». Але є нюанс. Її туди вставив режисер театру Степан Чернецький. Аж на два роки пізніше, коли я за згодою автора приноровив до сцени та обновив виставу «Сонця руїни», заступив я пісню «Гей, не дивуйтесь» червоною калиною. Мелодія тої пісні є моя. Пісня прийнялася незвичайно скоро. Вже і в поході співали її члени театральної дружини, а з ними чимало інших. Прем'єра вистави відбулася чи то тисяча дев'ятсот тринадцятого, чи то чотирнадцятого року, і театр об'їздив із нею цілу купу міст на Галичині. Цікаво, що одну з головних ролей у тій виставі грав Лесь Курбас, той самий, що потім у двадцятих роках провадитиме авангардистські театральні експерименти в Києві і Харкові. Отже, музика Степана Чарнецького. Хоча композитор Василь Витвицький відмічав їй подібність до іншої народної пісні «Ой зацвіла червона калина».
Ой, зацвіла червона калина.
Подібність є, але остаточний варіант мелодії, вочевидь, таки належить Чернецькому. Текст, окрім першої строфи, Гриця Труха. А звідки ж тоді найвідоміші рядки про, власне, зажурену Україну? Виявляється, цими словами завершується інша, набагато давніша козацька пісня «Розлилися круті бережечки».
Її на початку тисяча вісімсот сімдесятих років записали на території сучасної Кіровоградської області. Антонович і Драгоманов, коментуючи цю пісню у першому виданні, відносять її до періоду визвольних змагань Богдана Хмельницького середини сімнадцятого століття. А тепер гляньте ще раз на свій коментар. Ну як, вгадали ви чи ні? Якщо вгадали, ставте лайк під відео. Якщо ні, в принципі, теж ставте лайк. А поки ставите, хочу подякувати нашим патронам. Імена тих, хто підтримує нас найбільше, зараз тут. Але усі наші благодійники у нас тут. Дякуємо вам. Це все завдяки вам. Приєднатися до патронів або подякувати нам одноразово на картки можна за координатами в описі. У двадцятих роках двадцятого століття багатьом українцям довелося виїхати в еміграцію, та з собою за океан вони повезли свої пісні, загартовані в боях Першої світової та визвольних змагань. Там тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року «Червону калину» вперше записали у виконанні соліста Нью-Йоркської опери «Метрополітен» українського походження Михайла Зазуляка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Когось наша славна Україна зажурилася.
Інший давній запис – платівка тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, також зроблена у Нью-Йорку. Тут пісню виконує в обробці Олександра Кошиця його ж хор. Раптом ви не знаєте, що Кошиць зі своїм хором робив у сорок четвертому році в Америці, якщо коротко, займався культурною експансією за дорученням Петлюри. А всю історію дивіться ось тут. Але не забували про червону калину і в окупованій совєтами повоєнній Україні, попри всі заборони. Тут до неї навіть додали куплет. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш добрий рід.
Його приписують диригенту і композитору Леопольду Ященку та дисидентці Надії Світличній, хоча я не знаю, чи це правда. Відоме також виконання «Ой у лузі» колективом Львівського театру студії «Не журись» на зламі вісімдесятих-дев'яностих років. А цього року з легкої руки Андрія Хливнюка народилася нова версія стрілецького гімну. Хливнюк змінив мелодію третього і четвертого рядків. Ось порівняйте.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну хе-хе розвеселимо.
Скажу одразу, я не наганяю на Хливнюка. Він крутий, що пішов у тероборону і захищав Київ. Я вже мовчу про те, що його наносила квіти в волосі. Це суцільна ностальгія. Та й потім завдяки його відео ця, безперечно, легендарна пісня лунала по всьому світу з кожної праски. Та що там, навіть Pink Floyd знову зібралися разом, щоб записати трек з його вокалом. Звісно, Путінфана Вотерса вони не покликали. Услід за Хливнюком багато хто почав співати її саме на новий лад. Наприклад,
А ми тую червону калину підіймемо.
ну або...
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Зрештою, це не так і погано, адже пісня давно стала народною і цілком може мати кілька версій. Та й сама вона народилася з іншої мелодії. Я лише виступаю за те, аби ми не забували оригінальний стрілецький мотив. Що ж, а тепер, як я і обіцяла, моя версія «Червоної калини». Повний запис усіх куплетів можна знайти на нашому Патреоні. До вашої уваги ознайомчий фрагмент. А перед цим мені залишається тільки нагадати вам підтримувати в міру можливостей наших сучасних стрільців, українську армію, яка знову веде з москалями тан і потребує нашої з вами допомоги. Можете підтримувати ті фонди, яким довіряєте, або ж зазирнути на сторінку нашої з друзями волонтерської групи «КомуШоТреба». Посилання в описі під відео.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей Розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці на кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо.